Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Логічний ланцюжок, пише артистка Леся Горова. Далі мовою оригіналу. Хто винен у наших бідах? Путін? Так. Але він не нападав би на сильну державу, президент України і його оточення? Так. Тому що вони, вони не готували Україну до війни, вони планували жерти шашлики, хоча весь світ попереджав. Уявляю, як раділи в Кремлі, коли спецоперація Буратіно вдалася і з дві тисячі дев'ятнадцятого року Україну роззброювали і працювали голубями міра. У всі щаблі влади засували московських кротів, розміновували Чонгар, забрали охорону з Гостомельського аеродрому і все решта, ви знаєте, Україну готували до здачі. Всупереч владі, завдяки горизонтальним зв'язкам героїзму таких людей, як Кривонос, Лапін, Марченко, іншим бойовим генералам, волонтерам, які дзвонили одне одному, організовувались і вирішували, як діяти по ситуації. Не вийшло здати Україну, і герой Буратіно не втік, бо побачив, що все не туди повернуло. Слава Богу, що завдяки тиску Заходу напередодні повномасштабної замість Хомчака він поставив Залужного, і це врятувало країну від захоплення за три дні. Скільки б і де і як не шукати винних у війні, початкова ланка ланцюжка – український виборець. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік між Чорноволом і Кравчуком вибрали останнього, потім Кучма. Ці двоє роздали ядерну зброю, підписали Будапештський папірець, побудували олігархат, потім вибрали Януковича. Ющенко і Порошенко прийшли до влади через Майдани завдяки свідомому громадському суспільству. дві тисячі дев'ятнадцятий рік Буратіно президенту пихає свого носа усі гілки влади, все хоче тримати під контролем повороту до тоталітаризму. дві тисячі двадцять третій рік геноцид українців, регіони перетворені в попіл, горе, кров, тисячі загиблих і кінця не видно. Кого ви вибрали, українці? Ви думали хоча б на крок наперед, в одному човні всі і свідомі, і не знаю, як назвати, гинуть і ті, і ті. Але чому мають гинути найкращі за вибір маси і чому тих гірших ще так багато? Може, трохи вже виїхало. Остаточно скаженієш від арештів генералів і розвідників, тобто це кодло в ОП відкрито показує, що патріотів саджають і будуть саджати, а кроти Татаров, Демченко, Єрмак на посадах і далі зливають все параші. Чого бідний, бо дурний, де б не шукали винних, всі шляхи приводять до виборця. Сильна держава має мати сильну владу, зброю і активне громадянське суспільство. І на таку державу нападати страшно. Закон детермінізму – це те, що маємо сьогодні, це наслідок того, що робили вчора. У сьогоднішніх бідах і прильотах винні всі, хто робив державу слабкою, хто зливав, зраджував і також хто бездумно голосував. Ніхто з нас не знає, до кого прилетить завтра, але всі для себе знають, хто що робив вчора. Цікаво, чи кого-небудь з тих несвідомих за те вчора хоч трохи совість пощипує. Кого русня бояться дотепер, навіть мертвого Бандеру. Націоналізм – це найприродніша і найправильніша ідеологія захищати своє. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у першому турі було прізвище Кошулинський, але навіть серед моїх знайомих є ті, які у першому турі голосували За Буратіно. От тому і прилітає. Видно, інших шляхів для зміни свідомості немає. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.